Вітаю, друзі! Сьогодні в мене чергове оновлення. Оновлюю, друзі, парк інструменту для своєї майстерні. Щойно отримав чергові посилки і буду їх зараз відкривати, розглядати і радіти, друзі, як дитина. Так, я радію таким придбанням, як дитина. Отже, друзі, тиждень тому я став власником електроінструменту від компанії Bosch, про що знімав відео в себе на каналі. Я придбав фрезер Bosch Go сто тридцять та ексцентрикову шліфмашинку, про що знімав відео на своєму каналі. Ексцентрикову шліфмашинку, друзі, я вже встиг попрацювати, враження тільки найкращі. Більш того, таким інструментом я користувався вперше. А от фрезером мені ще не довелося попрацювати, тому що в мене не було фрез, а фрези мені потрібні специфічні, конкретно для моїх завдань. І сьогодні, друзі, я поповнив свою колекцію. Придбав, друзі, також кутову шліфмашинку, відому більше як болгарка, також компанії Bosch. І нарешті, друзі, в мене з'явилися фрези. Одна фреза приїхала мені також сьогодні разом з кутовою шліфмашинкою. Це фреза фірмова від компанії Bosch. А друга фреза, друзі, до мене їхала дев'ять днів і здалеку. Можете побачити. І, напевно, ви вже здогадалися, звідки вона приїхала. Але, друзі, огляду болгарки сьогодні не буде. Не про неї сьогодні мова та відео. Я її, звісно, вже встиг потримати в руках, розгледіти. Тут є дуже цікаві корисні функції, так що вважайте, що це невеличкий анонс. І поступово, друзі, переходимо саме до фрез, тому що про них сьогодні і буде мова. Отже, друзі, перша фреза – це фреза бошівська. Ось така. Це пазова фреза з двома ріжучими пластинами. Діаметр фрези двадцять п'ять міліметрів, а діаметр хвостовика вісім міліметрів. Нагадаю, що мій фрезер Bosch Go сто тридцять йде під дві цанги шість та вісім міліметрів. дванадцята цанга тут не передбачена конструктивно, адже потужність фрезера тисяча триста ват. Тож, ось така фреза. І, друзі, фреза з AliExpress. Ось всередині пакунку я відкрив тільки що на ваших очах, можна сказати, ще не відкривав її. Що ми тут маємо? D вісім, це означає діаметр вісім міліметрів на тридцять вісім і один. Це тридцять вісім міліметрів має бути діаметр фрези. Плюс три чогось там. Зараз побачимо, чого там плюс три. Відкриваю вперше разом з вами, друзі.
Так, ось сама фреза. Та виходьте там, чіпляйся. Друзі, ви подивіться, яка краса. Який інструмент. Ви розумієте конструкцію цієї фрези? Можете написати мені в коментарях, мені буде цікаво. Тобто, друзі, це фреза на три пальці зі змінними ріжучими пластинами з твердосплавної сталі. І також, друзі, ще ось, що там було, плюс три, йдуть замовив в комплекті з трьома змінними пластинами. Тобто була така сама фреза без додаткового комплекту, трошки дешевше. Я вирішив одразу взяти з запасним комплектом. Також в комплекті йдуть три гвинти. Тобто, друзі, якщо сяде або затупиться один край, ми перевертаємо на другий, третій і четвертий. Потім, якщо повністю зноситься, міняємо на запасні. Зараз, друзі, нема, це не дефіцит подібні ріжучі пластини, їх можна і в нас придбати, і можна придбати на AliExpress. Розмір цих пластин, згідно сайту, де я замовляв, дванадцять на дванадцять міліметрів має бути. Я потім пізніше поміряю. І ще забув додати, друзі, ще ж йде ключик в комплекті. Не золотий, а жовтий. Ключик для регулювання, для регулювання та заміни ріжучих пластин. Тут є посадкове місце під кожен, кожну пластину. Відповідно, нікуди воно не провернеться в процесі роботи. Ще забув додати з технічних характеристик стосовно цих фрез. Ось бошівська фреза, загальна довжина п'ятдесят один міліметр, а фреза з AliExpress, її загальна довжина шістдесят міліметрів. І ширина робочої частини, ось цієї мається на увазі, тут двадцять міліметрів. І у фрези з AliExpress дванадцять міліметрів. Так, я поміряв тільки що дійсно дванадцять на дванадцять міліметрів. Ось так виглядає робоче положення бошівської фрези. Вона вставлена на всю глибину цанги. Саме цанги. І ось так, друзі, виглядає ось ця бошівська фреза, коли фрезер повністю віджатий донизу. Виглядає вона за межі підошви на двадцять чотири міліметри, двадцять чотири двадцять п'ять. І ось так виглядає фреза з AliExpress зі змінними ріжучими пластинами. Вона, відповідно, довша на дев'ять міліметрів.
А, до речі, я тут заміряв глибину цього гнізда цанги, де затискається хвостовик. Тут приблизно сімнадцять міліметрів. Далі йде ось цей патрон, куди накручується цанга, він там діаметр більший, більший, пустотілий, так би мовити. Тому працює лише ось, ось ця частина цанги для затиску. Ефективна. І ось так, друзі, виглядає а, фреза з AliExpress, коли фрезер повністю віджатий. Тут ми маємо корисну глибину близько тридцять сім міліметрів, наскільки я бачу. До речі, друзі, при оглядах фрезерів часто звертають увагу на той, на такий момент, наскільки цанга виходить, дотягує до краю платформи. Так ось, друзі, конкретно в цій моделі, в моєму Bosch G O F сто тридцять, вона не доходить цілих вісім міліметрів, тобто краде вісім міліметрів. Але цієї робочої глибини мені цілком вистачатиме. Хоча, друзі, я відверто кажучи, і не знаю, можливо, вони міряють вильот цанги до ось цієї алюмінієвої е, платформи, не враховуючи підошву. Тоді, можливо, товщина підошви тут шість міліметрів ось цієї з пластику. В такому випадку не дотягує лише два міліметри. Тобто цанга не дотягує два міліметри. Якщо з пластиковою підошвою, тоді не дотягує вісім міліметрів. Тут я нічого не можу сказати вам, як правильно міряти. По своїй суті, ось ці дві фрези, вони називаються пазовими фрезами. Але в них є ще і друге, друга назва і призначення, їх називають ще прямими фрезами для вирівнювання площини. І можна їх використовувати саме для вирівнювання площини. Саме для цих цілей, друзі, я і придбав як свій фрезер, так і ці дві фрези. Ось ця фреза в мене буде йти першим номером, тому я і чекав її дев'ять днів з AliExpress. А цю вирішив придбати, так би мовити, другим номером. Вона менша, тут двадцять п'ять діаметр, тут тридцять вісім. В своїх попередніх відео я вже неодноразово казав, що мене захопила та зачепила тема дошок для кухні, дошки, таці, саме в природньому стилі виконання, коли деревина повністю повторює контур дерева. В такому, в такій площині, або це може бути зрізи. Тобто мова йде не про стандартні класичні дошки з бука, які виготовляють на Західній Україні, а саме ось такі, друзі, нестандартні природні форми. І саме е, вирівнювати ці дошки я збираюся за допомогою фрезера та ось цих фрез.
Конструктивно ці два типи фрез кардинально відрізняються. Напевно, ви вже помітили та зрозуміли. А наскільки я бачив, більшість фрез йдуть саме такої конструкції. В разі їх затуплення в домашніх умовах, на мою думку, їх заточити ніяк неможливо. Тому що самі пластини, вони тут напаяні. Можливо, десь на потужних великих підприємствах і існують якісь заточні верстати, але в домашніх умовах це зробити вкрай складно. Тому, якщо вона сяде, затупиться, почне рвати деревину, працювати некоректно, то такі фрези, здається, просто викидаються і купляються нові. В той час, друзі, як ось ця конструкція, вона, можна сказати, вічна. Перевертай і міняй в разі необхідності ріжучі пластини, яких зараз просто безліч. І наприкінці відео, друзі, чому ж саме на AliExpress? Адже такі самі фрези, такі самі фрези можна придбати і у нас. Звичайно, друзі, можна, єдине, що ціна мінімум в два рази дорожча, тому що наші бізнесмени купляють ці самі фрези на AliExpress і пропонують вже тут зі своїм інтересом. Мені ця фреза на AliExpress обійшлася в вісімсот гривень. Якби вона йшла без додаткового комплекту ріжучих пластин, ця фреза з цими параметрами, з цими розмірами коштувала б сімсот гривень. Ось. Плюс безкоштовна доставка з AliExpress. В той час, як у нас, такі фрези продаються від півтори тисячі і більше. Існують навіть пропозиції три-три з половиною тисячі. Але, друзі, я, напевно, ще не виріс до такого рівня, щоб купувати у нас фрези, які коштують як більше, ніж половина самого фрезера. І, до речі, зараз, друзі, на своїх екранах ви побачите світлини. Це світлини з наших сайтів, з Prom точка ю а, де наші підприємці пропонують такі самі фрези з AliExpress. До речі, вони навіть не потурбувалися, а виставили світлини, фотографії з того самого AliExpress. Просто зробили копії і виклали їх в себе. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Сьогодні в мене був лише огляд моїх придбань і теорія. В наступному відео я вже спробую продемонструвати вам все це в роботі. І, до речі, друзі, не хвилюйтеся, з токарки я нікуди не йду.
О, <clears throat> до речі, під минулим відео один підписник запитав, що мене, напевно, захоп... починає поступово захоплювати столярка. Ні, друзі, столярка мене не захоплює. Все, що мене цікавить, це, друзі, я вам відповів і сказав. Дошки в природньому стилі виконання. Меблевий цех я відкривати точно не буду. А на цьому, друзі, дякую за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, можливо, було корисним та цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ні, знаєте, що робити. І по старій добрій традиції, як завжди, закликаю вас, друзі, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. Дякую за увагу, бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.